У Богунському районному суді Житомира вісімнадцятого вересня відбулось чергове засідання у справі Анатолія Захаренка, якого обвинувачують у вбивстві сімох людей, що сталося у травні дві тисячі двадцятого року в селі Новоселиця Попільнянського району. Судове засідання розпочалось з розгляду клопотання прокурора щодо зміни підсудному запобіжного заходу з нічного домашнього арешту на тримання під вартою.
Ризиків можливого переховування від органів суду з метою уникнення кримінальної відповідальності, ризиків можливого протиправного впливу на потерпілих свідків та інших учасників судового провадження, ризик вчинення нових кримінальних правопорушень. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення за результатами розгляду заяви громадянки, мешканки населеного пункту, в якому проживає обвинувачений Захаренко, Риндич Наталії Григорівни про погрози її вбивством зі сторони Захаренка Анатолія Петровича.
Окрім того, в рамках розгляду вказаного клопотання прокурор просив допитати Наталію Риндич, і суд задовольнив його прохання.
Їхали ввечері, ввечері з собакою, він почав кричати, що уб'ю тебе і собаку, прив'яжи собаку. Я його боюся. Якщо він убив сім людей на ставу, то що він мене не, не приб'є самотню бабу, яка живе сам, сама.
Запитання свідку поставила і адвокатка Анатолія Захаренка Катерина Воронюк.
Правильно ми вас зрозуміли. Ваше звернення в правоохоронні органи стосується виключно погрози життю і здоров'ю до вас по факту конфлікту із собаками.
Мабуть, так.
Чи змушував він вас змінити показання і внаслідок цього застосовував до вас е, ну, погрозу вбивства?
Ні.
Чи маєте намір ви в зв'язку з такими обставинами змінити показання в даному кримінальному провадженні по факту вбивства сімох осіб?
Ні.
У мене більше запитань немає.
За словами адвокатів обвинуваченого, свідок Наталія Риндич дала неправдиві показання. Тому, говорить Катерина Воронюк, скерували відповідну заяву до поліції.
Скерувала до тієї самої поліції заяву про вчинення злочину і вважає, що надає неправдиві показання. Разом з тим, шановний суд, прошу долучити пояснення самого Захаренка, які підтверджують ту обставину, що вона постійно чинить конфліктні ситуації, це свідок, чинить певні перешкоди і провокує, вони між собою взагалі є родичами. Тому, шановний суд, я взагалі вважаю, що то є побутовий конфлікт між сім'ями, а ніяким чином не тиск на свідка. Такі
Зазначеної позиції для створення штучних, скажімо, підстав для зміни запобіжного заходу взагалі надуманий і нічим не пояснюваний.
Заслухавши усіх учасників судового процесу, суд відмовив прокурору у клопотанні та залишив Захаренка під нічним домашнім арештом до кінця жовтня. Наступне судове засідання по справі відбудеться дванадцятого жовтня. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.